Мами чотири дитини.
Мгм.
Нічого не знайшов краще, як встати зранку і зверху донизу оплювати абсолютно всі двері. Я не знаю, де він брав слюну. Він оплював все, і все це було на камерах зафіксовано. Почався страшний скандал.
Мгм.
Мгм.
Я до того Іллі кажу, я йому нічого, всі його лають. А я підійшла і питаю: Ілля, послухай, я знаю, що трапилось, але, знаєш, на вокзалі стільки іграшок, йому сім років, пішли зі мною.
Мгм. Мгм.
Ага. Я кажу, ти можеш там вибрати, що хочеш, любу іграшку для хлопчиків, для дівчат, бавитись. Все, все безкоштовно, тобі подарують.
Мгм.
Ага.
Мгм.
Добре, в мене є гроші. Отут за рогом є прекрасне морозиво. Вибереш собі, яке хочеш, ще братам своїм принесеш, і мамі, і вони будуть дуже задоволені. Меха. Так от дивиться.
Мгм.
І на всі питання меха.
Мгм.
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 Я так розозлилась, я кажу, що ж ти ха?
Мгм.
Додому хочу.
Мгм.
Мгм.
До батька хочу.
Мгм. Так, так.
Боже, а що батько а, лишився?
А батько в армії.
М.
О, Боже.
До батька хочу, додому хочу, хочу, щоб війна закінчилась.
Мгм.
Мгм.
І все.
Мгм.
Мгм.
Да.
І для мене цього було досить, я нікуди не поїхала.
Мгм.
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 Я застрягла в Угорщині
Мгм.
Мгм.
і почала з цими дітьми, не знаючи, що робити, кожного дня нові і нові автобуси.
Мгм.
Мгм.
Да.
Їх вже не тридцять дітей і не п'ятдесят, а сто п'ятдесят, а потім двісті п'ятдесят.
Мгм.
Мгм.
Я здуріла.
Да.
Катя прислала мені Таня Демчук, Ваня прислав. Таня Демчук – це дівчина. Візьміть, будь ласка, і, і це візьміть кубасу.
Мгм. Дякую. А, ну, спасибо.
М. Печеньки.
Угу. Прислали телефон дівчини, яка з Ванею ще в, що в хорі «Щедрик» в сімдесят першому році співала.
Мгм.
Мгм.
Так. Мгм.
Вона живе в Угорщині.
Мгм.
А він співав у хорі, так?
Перекладачка з англійської.
Мгм.
Що?
Він спів... він співав у хорі, так? Я... Ага.
Ваня з першого дня,
Так. Да? М.
Мгм.
а потім Катя.
Мгм.
Це ж я відвела, я не знала, що з ним робити.
Я хочу, я хочу до тата на ручки.
М. Ясно.
До тата на ручки.
Ну, до тата тут тісно дуже, батько. Ну як же ж до тата?
Там не можна. Потім, коли на диван підемо,
Там тісно. Так, потім, коли вже перейдемо зі столу, так?
Давай тут посидь поки що з лялею.
Добре?
Іди лялю.
Посиди поки що з лялю.
Тотки, я хочу до тебе на ручки.
<laughs> Ну, йди на ручки, йди, да.
Давай, давай, поближче, давай.
Йди на ручки, добре. Ну, тата на ручках дуже, дуже любимо до тата на ручки ходити, дуже любимо.
угу. Ну, татові треба поїсти трохи.
Ну, вже якось.
Бери, бери.